На свята уся сім'я, мама, тато, навіть я. Вишиванку одягаєм, в центрі міста ми гуляєм. Хай всі знають, що родина любить неньку Україну.
Моя вишивана сорочка, неначе долі оберіг, в молитві вишиті рядочки, за щастя всіх моїх доріг. Її носити насолода, і в будень, і святковий час. Любов до неї то не мода, вона у серці повсякчас. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса. Вишиванку одягай, Україну прославляй. Кольори яскраві сяють, всіх довкола звеселяють. Вишиванка, вишиваночка моя, в ній історія народу ожива. Вишиванка, вишиваночка моя, хай лунає пісня гомінка. Вишиванку одягну і до друзів я піду. Будем разом танцювати, Україну прославляти. Вишиванка, вишиваночка моя, в ній історія народу ожива. Вишиванка, вишиваночка моя, хай лунає пісня гомінка. Вишиванка оберіг, захистить мене від бід. Українські візерунки, наче сонячні малюнки. Вишиванка, вишиваночка моя, в ній історія народу ожива. Вишиванка, вишиваночка моя, хай лунає пісня гомінка.
Хай цвіте наша земля, вишиванка в нас одна.